Так, записую вісім коротких технік для, для того, щоб збалансуватись та відновити сили, коли є такі певні тривожні, да, історії, як у нас сьогодні було вранці. І перша техніка, яку я рекомендую, взагалі всі техніки, вони тілесні. І як ми кажемо психологи, що коли у клієнта є якась проблема, да, що вихід там, де вхід, тобто де почалося, там треба прийти в ту ситуацію, обробити її, і тоді клієнт ну, якби відновлюється, може терапевтувати свою історію. Так ось, всі наші емоції, наша, все це залишається в тілі. Да? Я не буду зараз фізично все це розповідати, лімбічна система, мозок, все це працює так, що коктейль емоцій, він у нас застряє в нашому тілі. Отже, перша практика буде дуже коротенька, але дуже цікава. І перша техніка – це, як я кажу, протиотрута оцієї тривоги, страху, це концентруватись на задоволенні, особливо на те задоволення, яке ви отримуєте через тіло. Наприклад, ви намастили крем, кремом або лосьйоном своє тіло і можете сказати: боже, як, як мені приємно, як, як, як приємно, як, як мені класно, боже, це таке задоволення. Або ви їсте їжу і намагаєтесь сконцентруватися на вкусових оцих, да, якостях, і там, м-м, боже, як смачно, така їжа смачна, і можете прямо називати те, що ви їсте, і тоді тіло для мозку і, м, такий поступає, да, сигнал того, що так, це вже безпека минуло, тут задоволення, тому що коли є задоволення, там немає тривоги. Ось така коротенька техніка, фіксуйтесь на задоволенні, можна прямо це.
Друга техніка – це наші ноги. Коли є така тривога, тривога – це небезпека, да, для нашого підсвідомого дуже важливо відчувати опору і силу в своїх ногах. Тобто, коли трапляються такі ситуації, я рекомендую саме потупати отако, да, відчути цю силу в ногах, і можна повидихати. І таким чином до мозку також надходить сигнал того, що ми можемо втікти, тому що наша підсвідома реакція природна, да, це або тікати, або нападати. Коли ми завмираємо, коли ми якось починаємо себе відчувати таким чином, то краще за все себе стабілізувати і відчути опору, це отако поробити таким чином ногами. Третя техніка також пов'язана з тим, коли у вас холодні руки і ноги. Взагалі холодні руки і ноги – це ознака, ну, якщо воно у вас в, в звичайному житті також ви відчуваєте, що частенько руки і ноги холодіють, це також ознаки тривожності, тривоги. І що ми тут робимо? Ми робимо вдих І починаємо крутити руками, ногами, можна по черзі, але саме на вдиху ми це робимо. Покрутили ногами, покрутили руками. Ось таким чином. І потім робимо видих. І можна ще дуже класно потрясти, ніби, знаєте, стряхнути всю цю тривогу, страх, який в нас тільки що був, ніби ми його з себе ну, якби знімаємо, струшуємо. Знаєте, як... Наступна техніка – це ваші межі, да, вашого тіла. І е, є багато технік, наприклад, можна стояти і вжимати, да, в якусь тверду поверхню. І ніби тоді тіло відчуває, що в ньому є сила, і якби цим, таким чином також можливо. Але я рекомендую таку техніку, коли ви починаєте рухатись от, ну, таким чином, да, ніби якби, як, ну, намагаєтесь нащупати ці межі, і дається сигнал вашому тілу, що вам не треба зжиматися, да, що ви можете розширюватися. І оце, цей простір, який ви собі уявляєте, да, як, можливо, якась бульбашка така, в якій ви знаходитесь, ви можете її наповнювати тим кольором, який вас заспокоює. І побути в цьому стані, да, цим кольором ніби на, на питатися, да, і відчувати.
Техніка релаксації. І що я тут, це дуже важливо, навіть після цих тілесних технік можна взяти якусь техніку релаксації, можливо, на розслаблення, на ну, якась така медитація, але не дуже глибинна, яка просто розслабляє м'язи і знімає цей спазм. Я тут таку техніку можу вам запропонувати, коли ви можете уявляти, якщо у вас немає страху води, моря, да, що ви нібито в теплому морі, і саме головне, щоб оця верхня частина вашого тіла, вона була такою, знаєте, досить гнучкою, і можна, можливо, навіть відпустити контроль вашої голови, і ось таким чином зробити. І при цьому думати про ту ситуацію, яка вас тривожила. Ну, якщо це були обстріли там, чи щось, можливо, вас тривожить, тригерить в роботі, з майбутнім, ви прям це можете проговорювати, що у вас. І таким чином ви можете навіть проговорювати, да, що там я переживаю за те-то, те-то, я там дуже сильно тривожилася, коли там щось вибухало. І, можливо, прямо в цей момент ось думати про цю всі, всю тривожену ситуацію, що саме вас тривожить. І при цьому, ну, як знаєте, оця гнучкість тіла, така не, не напруження, воно розмикає цю реакцію в мозку, що
Що напруження, да, про те, що ви думаєте, і тіло, воно гнучке. І тоді розмикається ця реакція, і ну, приходить розслаблення і релаксація. І ще одна техніка, яку я рекомендую, зараз я вам її зможу показати. Саме головне, що коли ми знаходимося в такій тривозі, то ми можемо відчувати спазм в діафрагмі. Так, що ми робимо? Ми беремо такий рух, коли ми пальчики великі сюди, тут кладемо, щоб таким чином було. І робимо вдих і видих, і при цьому руками трішечки, знаєте, як обіймаємо себе, да? Ніби як трішки стискаємо, але це не повинно бути дуже сильно. Просто таке відчуття, що, ну, коли ви так зробите, що ніби щось вас тримає, така підтримка. Саме ця вправа, вона і є на самопідтримку, і в цей момент, коли ви так робите цей рух, да, і так дихаєте, можна сказати, я в себе є, я себе підтримую, вже все добре, я в небезпеці. Так, так, добре, вже все добре. І ця вправа на самопідтримку дуже...
І ще восьма техніка – це техніка емоційної свободи. Я її просто зараз покажу, як вона робиться. Натискаємо на певні точки нашого тіла і проговорюємо певні слова. Навіть якщо я тривожусь, я люблю і приймаю себе. Навіть якщо я тривожусь, я люблю і приймаю себе. Навіть якщо я тривожусь, я люблю і приймаю себе. Навіть якщо я тривожусь, я люблю і приймаю себе. Навіть якщо я тривожусь, я люблю і приймаю себе. Ось таким чином кількість, кількість разів дивіться по своєму самопочутті, наскільки рівень тривоги і емоцій у вас знижується. Ну, один, два, три рази, як правило, це дієвий, дієва кількість разів.